В цей час я би хотів про, поговорити з вами про одну таку подію, яка сталася і описана в Євангелії від Луки. П'ятий розділ з сімнадцятого вірша. Почнемо читати. П'ятий розділ з сімнадцятого вірша. Євангелія від Луки. І сталося одного з днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходилися зо всіх сіл Галилеї, Юдеї та й з Єрусалиму. А сила Господня готова була вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його, і перед ним покласти. І не знайшовши ж кудою пронести його з-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили з ложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники та фарисеї почали міркувати і казати: «Хто ж оце, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога?» Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: «Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи, чи сказати уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому: кажу я тобі, вставай, візьми ложе твоє та й іди у дім свій. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всі ж, і всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи: дивні речі сьогодні ми бачили. Дивні речі сьогодні ми бачили. Ця історія трапилась одного простого буденного дня. Не так, як завжди, коли Христос, ми читаємо, Він проповідував по суботам, по синагогах, а в нас трапилось одного буденного дня, так само, як у нас сьогодні. Це, можливо, це був четвер, так само було зібрання, як і у нас сьогодні. Можливо, ми не знаємо, слово про це не каже, але це е, слово каже, що це був буденний день. І Христос, якщо ми побачимо це зібрання, збирає довкола себе і простих людей, і непростих людей. Були зібрані і фарисеї, і законовчителі. І якщо ми подивимось е, е, цілком у все Євангеліє, все Слово Боже, то серед законовчителів могли бути і садукеї. Але якщо ми так само задивимося і зазирнемо в, в Євангеліє і побачимо, що фарисеї і садукеї – це ті дві групи законовчителів, які між собою вони не зустрічалися, не спілкувалися, у них були певні разногласія, і вони не могли між собою спілкуватися. Але зараз ми бачимо, що вони могли бути разом, і що вони зібралися. І зібралися різні верстви населення. Вони, як завжди, вони не сидять разом, але зараз при Христі вони сіли разом.
І одна деталь, вони не прийшли навчатися, як інші, як прості люди, навчатися у ніг Христа. Вони просто прийшли послухати. Вони просто, Христос у них просто викликав зацікавленість, бо вони чули, про по які дивні діла, які вони чуда Він витворяв. І всіх цих людей вони зібралися в одному місці. Але прийшли вони з різних міст. Ми прочитали, що вони прийшли із Галилеї, із Юдеї, це різні міста, і в місті Єрусалимі. Це так само окреме місце, окреме, скажімо так, слот народу, який так само мало спілкувалися між собою. І це показує нам, які різноманітні були ті люди в той момент, коли вони зібралися разом у ног Христа. Адже вони не дуже полюбла, полюбляли один одного. І зараз вони зібралися, але в повсякденному житті вони не могли зібратися разом. От така атмосфера була на той момент в тому зібранні, в якому вони зібралися. Дахи будинку того часу е- і будинки теперішнього часу, якщо ми подивимось, багато ми можемо побачити з вікон наших е- квартир, ми можемо побачити, що різні. Є металочерепиця, є проста черепиця, черепиця, є шиферні дахи, а є дахи залізобетонні, монолітні такі. Але тоді, на той час, вони відрізнялися, і не було таких дахів. Були вони, скоріше за все, це була просто покрівня з соломою. До речі, вона також е, збереглася і до наших часів, і у нас теж в нашій місцевості є такі. Солом'яна криша, і десь вона, може, пере, перебита була, пере, перемазана липкою глиною. І, звичайно, якщо ми уявимо, що ці друзі, які несуть свого друга і розбирають не солом'яну кришу, а, скажімо так, нашу сучасну кришу, залізобетонну, чи черепичну, чи шиферну, і ми побачимо, як вони це розбивають перфораторами, да, і можемо собі тільки це уявити, і ми, певно, могли б сказати, що вони зараз в сучасному світі вони були більш наполегливими, чим тоді. Але це не уменшує, не применшує їхню наполегливість тоді, коли вони розбирали ту саму солом'яну кришу. І от, звертаючи увагу на деталі цієї історії, все те, що ми зараз з вами розібрали, хотілося б задати вам одне просте питання. Тільки, прошу, не піднімайте руки, як любили в школі нам говорити, да? Бачу ліс рук.
Не хочу я бачити цей ліс рук, це певний сарказм в моїх словах, але задайте собі питання і поставте собі, і дайте собі відповідь на це поставлене питання. Чи є у вас, дорогі друзі, чи є у вас четверо друзів, які б могли оперативно відгукнутися на ваше прохання, що мені потрібна ваша допомога, і прийти вам на допомогу, і відгукнутися? Чи є у вас такі четверо друзів? Чи могли б ви йому позвонити і сказати, що мені потрібна зараз допомога? Мене треба віднести, бо я знедужав. Чи є у вас такі друзі? Чи є у вас бодай один такий друг? Чи є у вас такі друзі? Слава Богу! Зможуть, чи зможуть вони вас взяти, не дай Боже, щось буде з вашим здоров'ям, з вашим тілом, і віднести вас туди, на зібрання, де буде Бог, де буде славитися ім'я Господнє.
Ви тільки скажіть адрес, привезуть. Бо я у вас не був у храмі, чув багато.
Запрошуємо. <laughs> Чи ладні вони піти на певний ризик для власного здоров'я? Якщо подивитись на мене, то здоров'я мало ви втратите, якщо буде мене, мене нести. Але є такі брати і сестри, які, скажімо, поважче за мене, не такий дрищ, як я. І понесуть і можуть зірвати собі спину, по-перше. Це певний ризик. Чи можуть впасти з висоти і, не дай Боже, вас вронити. І якщо ми подивимось на цю історію, то вони не могли пробратися через двері. Чому не могли? Бо був великий натовп народу. Якщо ми подивимося, що були ці законовчителі, фарисеї, садукеї, то, певно, з ними і були ті самі релігійні фанатики. Були, можливо, були й охоронці, які їх охороняли. І якщо б ви бодай хотіли пройти повз них, вони б могли не пропустити вас, а не дай Бог ще й побити вас. Чого ти лізеш сюди? І зараз в сучасному світі ми можемо побачити тих релігіозних лідерів, які супроводжують, вокруг них супроводжують якісь фанатики, які цілують руки, падають на коліна. І бодай хтось хоче пройти, ви можете почути прокльони в свої слова від них. І уявляючи цю атмосферу, все це можна уявити, на який ризик пішли оці друзі, якщо ми прикладаємо на себе. Головне в нашому житті, щоб ми були тим самим другом, який відгукнувся би на це прохання від того, хто потребує нашої допомоги.
І бажано, щоб він був не тільки фізично дужий, але й духовно, щоб у нього була віра. Бо ми бачимо з нашої історії, що в них була віра. Бо Христос побачив в них ту саму віру. Через ті певні дії, можливо. Але Христос бачить серце. І, можливо, Христос, і я певен в цьому, що Він побачив віру в їхніх серцях. Є певна приказка, що друзі познаються в біді. Одного разу ми дружили, чому одного, бо це вже, мабуть, вже в минулому, тому що ми дружили з сім'єю, з моїм другом, і він, е, ми давно, ми вчилися разом, дружились потім з сім'ями ми дружили, але сталося одного дня, що він занедужав. І хвороба була, була така скоротечна, швидкоплинна, і він помер. І от на похоронах його дружина стояла, і коли був обід, всі розходились. Ми всі були на таких зібраннях, на таких зустрічах, і коли вона страждуюча стояла, і всі виходили, прощалися, і потрібно було сказати якісь слова. Слова втіхів, слова якісь підтримки до неї. І ось вона стоїть, і їй кажуть, один виходить, що сказав, другий виходить, що сказав, ти тільки позвони, ти тільки скажи, що треба буде, ми тобі вийдемо, прийдемо на допомогу, все. І от пройшло деякий час, я не пам'ятаю вже скільки, десять днів, тиждень, два тижні. І вона мені телефонує і каже: Вітя, де ті всі друзі? Де ті, хто говорили, що потрібна буде допомога, позвони. Кому не позвоню, у кожного всі свої справи є. Олег помер і нема, нема кому розрадити. Він залишив незакінчений ремонт, проблеми з машиною, квартира, я не можу платити за цю квартиру. Стільки проблем упало на мені в голову. Де ті всі друзі? Де ті всі, які обіцяли допомогу? Нема тих всіх. Це все трапляється в цьому світі. Яка найбільша біда нашій країні зараз? То, заради чого ми зараз зібралися, щоб помолитися за нашу країну, за цей біль, який наповнює наше серце. От уже майже три роки точиться ця війна. І давайте ми зараз заглянемо правді в очі і подивимось, що є ті друзі, в яких ми вважали, що в них є віра, що на них ми можемо покладатися, що ті самі друзі, вони і підвели нас. Ті, на якого ми надіялись, ті, на якого ми вважали, що в них є віра, саме в тих людях, людях і не оказалось, тобто не опинилася та сама віра, на яку ми розраховували, що вона там є.
Є теорія, що ті, хто перетнув кордон, для тих одномоментно війна закінчилася. І якщо ми подивимось знову в правду в вічі, то так воно і є. Проблеми ті, які стосуються нас, які переповнюють наше серце, дивним чином людей, які там, вона їх не стосується. Є певні причини, з яких просять молитися звідти, про впорядкування документів, про здоров'я, про пошук роботи. Але жодного разу, вибачте мене, я не чув запитання, як ви пережили ніч після шахедів, після ракетів, як за вас помолитися, може чимось допомогти, може щось прислати звідти, може у вас таке було, я не знаю. Слава Богу, що є таке. Христос бачить віру кожного. Він побачив віру цих чотирьох друзів. Але віру кого? Тільки цих чотирьох або п'яти. Може, в цього розслабленого також була віра? З цієї історії ми знаємо, що в історії церкви виріс догмат, що е, спасіння людей може йти через віру інших. Тобто людина може не вірувати, жити в гріхи, але через віру інших людей може бути ця людина спасена. І далі пішла далі єресь, що, ссилаючись знову на цей наш уривок, що через віру живих людей може бути спасіння для мертвих. Навіть і така єресь є. Але чому вони так думають? Чому сталося? Чому всі люди так зібралися з цією мислю до Христа, що Він зцілить їхнього друга? І якщо ми почитаємо трохи раніше, в п'ятнадцятому е, вірші нашого розділу, е, бо чутка про нього ще більш пішла, і багато народу приходили слухати і вздоровлятись від нього з недугів своїх. Тобто про Христа йшла звістка, що Він зціляє, що Він є Бог, Він прощає гріхи. І люди збираються, збираються разом до Нього, навчитися до Нього, приймати від Нього зцілення, зцілення душі і тіла. Слава Ісусу Христу! Якщо нещодавно Він зцілив прокаженого, значить може і зцілити й нашого друга. В нашій історії ми бачимо дві групи людей. Одна група людей, яка прийшла із зацікавленості, із певними своїми думками, і інша група людей, яка прийшла з вірою, з вірою в Ісуса Христа, що Він зцілить тіло і душу.
І двадцять перший вірш – це перша група. Книжники та фарисеї почали міркувати і казати: а хто ж оце, що богозневагу говорить, хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Самі вони своїми словами сказали, що Ісус Христос то є Бог. Ці люди були, однак вони не були зацікавлені в Христі, і слова Христа для них нічого не значили. Слова Христа їм були потрібні потім, щоб на основі цих слів витвинути, висунути йому певні звинувачення, коли він, він представ на суді Анни і Каяфи. Що він говорив, що він казав. Скільки схожих людей можна побачити в християнських зібраннях, які прийшли просто із зацікавленістю. Їм не цікаво, що говориться, що співається. В нашій церкві теж буває так само, як у вас, допомагаємо нужденним. Теж ми даємо хліб, даємо набори продуктові, так само і в нас це є. Але часто ми замічаємо, бачимо, що люди приходять десь за п'ятнадцять хвилин до закінчення зібрання, десь, може, за півгодини, десь приходять з тачками, бо хтось сказав, що набори будуть важкі. Приходять і чекають. Люди не приходять до Христа, вони приходять за земним. До свого вірування я не бачив цього і не уявляв собі, як це оце стояти і дивитись людям в очі. Я по своїй натурі я був сором'язливим, і Бог дивним чином змінив мене. І моя дружина каже, що це диво, як це ти був таким. Вона знала мене, яким я був до увірування, яким я став зараз. Це Боже чудо. І Бог змінив мене, і я можу бачити і гарні речі, і, на жаль, погані. Христос знав задум фарисеїв і законовчителів, і знав, з якою метою вони прийшли, і з якою метою вони зговорилися прийти до нього з різних місць Юдеї, Галилеї і Єрусалиму. Але, як я вже казав, була і інша група. Інша друга група, яка прийшла і приходила і в подальшому послухати і оздоровлятися від своїх недугів. Послухати слово життя, слово спасіння, слово благословіння. І ця група прийшла з вірою. Одне із джерел хвороби є гріх. І прощення гріхів – це є єдина основа для успішного одужання людини.
Лікарі, мабуть, будуть, будуть на своєму місці, але єдина основа для одужання людини є прощення гріхів від Ісуса Христа. Коли я проходив співбесіди про готувався до прийняття хрещення, з нами е, готувався також літня людина, літній чоловік. І він, потім ми вже дізналися на спілкуваннях, що він хотів прийняти хрещення, аби зцілитися. У нього була певна хвороба, я вже не пам'ятаю яка. І ціль його е, хрещення, як він вважав, це було е, очиститись тілесно, щоб хвороба уйшла від нього. І це була помилкова його ціль. Він не прийняв тоді хрещення, як він узнав, що може це й не, це не, не буде його зціленням. Хрещення – це не зцілення від тілесної хвороби, це зцілення від хвороби душі. І він не прийняв такі тоді хрещення. Христос каже, прощаються тобі гріхи. Саме ці слова, саме це благословіння має шукати людина. Саме ці слова має шукати грішник в своєму житті. Він має шукати, він має знайти і має почути ці слова. Прощаються тобі твої гріхи. Мабуть, це найва- найважливіші слова в житті людини, які він має почути від Бога. Прощаються тобі твої гріхи. Дорожити цим. І навіть якщо хвороба не залишить тебе, ти помилуваний. І якщо гріхи твої не будуть прощені, і ти зцілишся, то це не має ніякої ціни. Це неважливо. Ти можеш зцілитися від недуга свого, але залишитись під Божим гнівом, під Божим наказанням, під Божою карою. Бо хоч Христос прийняв людську подобу, Він має владу прощати гріхів. Не священники, ні фарисеї, ніхто не має владу прощати гріхів, одно, окрім одного Бога, окрім Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Знаєте, вірте в це, це Євангелія, що Бог прощає гріхи. Ісус Христос показав всьому зібранню тоді і зараз нам в сучасному світі, в сучасній Україні показує, що Він є Бог і Він є, має владу. І через віру в Нього, через віру в Євангелія Він прощає гріхи. Він зцілює від хвороби душі, Він зцілює від гріха і Він дає свободу. Як дав свободу мені, як дав свободу багатьом з нас. Відсутність віри в фарисеях завадила їм побачити в Христі Бога.
Хоча саме вони заявили, що Христос, те, що Христос зробив, це диво, і що не може ніхто це зробити, окрім самого Бога. Але вони говорили це з певною користю. Навіть тоді, коли вони на суді казали Христу, скажи нам прямо, чи ти Христос на суді у Ані Каїафи, ті самі люди бачили це чудо, і самі вони й казали, що ніхто не може таке робити, якщо не буде з ним Бог, якщо він не буде Богом. Скільки потрібно слів, аби довести, що ти віруюча людина? Скільки треба сказати цим друзям було, що вони вірують? Скільки потрібно було відбити поклонів нам в моєму житті колись? Скільки було потрібно збудувати куполів, сказати, що я вірую, сказати «Отче наш», так, заученими словами, не від серця, а так, просто так. Скільки це треба було сказати, щоб повірили, що я віруючий? Віру треба не шукати, а треба, віру треба знайти в своєму серці. Якщо немає тої самої віри в серці, внутрі нас, то треба її шукати у Христа. Її дає тільки Христос. І Він покаже цю віру, Він покаже цю наполегливість, зіткнувшись з перешкодами, не відступати від свого наміру наблизитись до Христа. Як саме, так само, як не відступили ті самі друзі, четверо друзів від перешкод, і підійшли до Христа, принесли свого друга на своїх руках віри, принесли його до спасіння. Христос бачить віру, Він бачить іскренність кожного серця, кожного серця в цьому залі. Він бачив іскренне серце і тих друзів. Він бачив іскренне серце сотника, який просив за свого слугу. Він бачив віру жінки Хананіянки, яка просила за свою доньку, що Христос може вилікувати будь-яку хворобу серця, будь-яку хворобу душі. Зцілення дає Христос. І головне в нашому житті, щоб ми віддавали дяку і шану тому, хто дає це зцілення. Щоб люди бачили, що ми дякуємо Богу від серця, від того самого серця, осознаючи те, ким ми були і ким зробив нас Христос. Яке зцілення дав нашим душам, яке зцілення дав Він моєму серці.
І щоб ми йшли з наших зібрань, як йшли ті люди тоді. Написано, що вони дякували зціленню і дякували і славили Богу, коли вони були свідками цього дива, і показати всю нашу віру через це дякування Богу. І чи достатньо вона міцна в наших серцях? І, і підкріплювати Словом Божим, підкріплювати нашими молитвами, нашими зібраннями нашу віру і показувати нашу віру, і бути дієвими в наших серцях, в нашому житті. І хай Бог благословить нас бути тими самими друзями з вірою, щоб ми були такими, які б відгукнулися би на прохання, які були б від, відгукувалися і в серцях, і в діях наших. І хай, хай Бог благословить нас. Давайте зараз помолимось, прославимо Господа нашого. Господи Боже, Отець наш, ми дякуємо Тобі, Отче, за цю історію, яка показує нам, які люди можуть бути, по-перше, видавати себе віруючих і бути, певно, саме тими віруючими, якими Ти хочеш їх бачити, Боже. Господи, благослови нас, щоб у нас була така віра, щоб ми були дієві віруючими, щоб ми, Господи, дякували Тобі, Боже, бачачи Твої чуда кожного дня в нашому житті, в наших ділах ми проявляли віру в Тебе, Боже, віддавали Тобі шану, віддавали Тобі дяку, як тому, хто є джерелом нашої віри, від тому, хто є джерелом нашого спасіння, нашого майбутнього, щоб ми віддавали Тобі дяку, Тобі славу і прийми її зараз від нас, Боже. Ми, Боже, просимо, як у єдиного джерела нашого спасіння, наших благ і нашого впокоєння наших сердець, Боже, ми просимо Тебе зараз за нашу країну, Боже. Прости, Господи, що ми надіялись на людей, що ми надіялись, Боже, на якихось союзників, Боже, на якихось інших країн, Боже, не надіялись на Тебе. Прости нас, Боже. Дай, Боже, щоб ми надіялись на Тебе, Боже, що Ти є наше спасіння, Ти є наша сила, Ти є наша правда, Боже. Ти є наше спасіння від наших ворогів, Боже. Ми просимо і благаємо Тебе теж. Теж, Господи, сократи дні нашої скорби зараз, ті скорби, яку зараз ми переживаємо, Господи. Збережи, Господи, нашу країну, наш народ, Господи, наших військових і цивільних, Господи. Збережи нас, Господи, ми просимо Тебе, Боже, зціли, Боже, тих, хто був, хто постраждав, ті, хто в полоні, Господи, посіти кожного в госпіталях, Боже, десь, хто знаходиться, Господи, ми просимо Тебе, Боже, посіти, Боже, Духом Своїм. Ти можеш знаходитись В будь-якому містечку і місці цього земного шару, Господи, будь там, ми просимо з нашими людьми, з українцями, Боже, і за ворогів, Боже, наших просимо, Господи, щоб Ти відкрив їм серця, за... щоб їхні серця відкрилися для Тебе, щоб вони, Господи, знайшли, Боже, в своїх життях Тебе, Господи, щоб вони були спасені Тобою, Господи. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.